Сьогодні на Полтавщині через негоду без світла залишилося шість тисяч шістсот двадцять абонентів. Пориви вітру спричинили аварійне відключення у п'ятьох громадах, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Наразі бригади енергетиків працюють над відновленням електропостачання, додав він. Наряди працівників Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків стихії на момент підготовки нашого випуску по області виїжджали сім разів, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Рятувальники п'ять разів залучалися у місті Кременчуку на ліквідації негоди, один раз, раз у Чутово виїжджали, а також підрозділ залучався місцевої пожежної охорони, залучався у селі Сенча. Загалом підрозділи працювали на розпилі та прибиранні повалених дерев, які впали на проїжджу частину. І рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області готові до ліквідації наслідків таких погодних умов. Для цього в нашої служби є відповідне обладнання та техніка, ну і чергують рятувальники цілодобово.